Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, у нас доволі цікава подія відбулася на біржі MEXC, а саме з токеном memhash він вийшов на премаркет. І давайте розглянемо можливість, як торгувати на премаркеті. Ну, звісно, якщо ви не зареєстровані на біржі MEXC, посилання буде в описі під цим відео, реєструйтеся і будете мати знижечку на комісію. Далі, де знайти нам цей розділ? Заходите в спот, премаркет, торгівля, і у вас відкривається ось це віконечко. Далі знаходите memhash, торгівля і заходимо. У нас відкривається ось таке меню, де ми можемо або придбати, або продати. Звісно, якщо у вас токени не заблоковані, ви можете створити ордер для продажі, і тут у нас показується інформація, що ми можемо зробити. І дивіться, як це все працює. Наприклад, я хочу продати тисячу токенів memhash по ціні, яка зараз ціна, дивимося, нуль сімнадцять, ну, наприклад, по нуль вісімнадцять. І що нам говорить даний інтерфейс? Що в мене недостатньо балансу. В чому суть заключається премаркету? Тобто це попередня торгівля в тому, що ви надаєте ордер і при цьому надаєте ліквідність, свого роду завдаток за те, що ви відкриваєте даний ордер. Тобто вам необхідно буде як завдаток покласти сто вісімдесят доларів, які потім вам повернуться. Це гарантія того, що ви виконаєте свій ордер зі своєї сторони. Тобто, коли прийде покупець і купить у вас цю кількість токенів, ви обов'язково будете мати ці токени на вашому рахунку. Тоді вам повернеться ваші сто вісімдесят доларів плюс ті сто вісімдесят доларів, на які ви продасте. Думаю, математика проста і зрозуміла, нічого тут складного немає. Оскільки в мене на балансі немає, я не хочу, в принципі, поки що продавати, можливо, почекаю лістингу, а можливо, продам так. Також би рекомендував прочитати всі умови угоди, можливо, якісь нюанси ви там побачите для себе, які вас не задовільнять, але основний принцип розміщення торгової угоди я вам пояснив. Для того, щоб придбати дані токени, так само працює дана схема. Ви вводите кількість і ту суму, яку ви хочете, по тій сумі, яку ви хочете придбати, наприклад, по нуль вісімнадцять. Також ви маєте вкласти завдаток і чекати, що даний ордер виконається. Але оскільки більшість нас просто цікавить продажа, то далі ви просто натискаєте кнопочку «Продати». Як тільки ваш ордер буде викуплений, вам необхідно просто мати на відповідний період, тобто в день лістингу на рахунку відповідну кількість токенів, яку ви вирішили продати. Зараз ще дата лістингу не є відомою, бачите, пише, уточнюється, але наразі така можливість є. В принципі, якщо чесно, по нуль вісімнадцять, в принципі, доволі непогана ціна. Ну, в принципі, дивлюся, тут можна деколи навіть і в два рази дорожче продати. Я же, наприклад, нафармив дві тисячі токенів, трошки більше, І при ціні нуль три це практично шістсот доларів. Шкода, що в мене немає зараз U S D T, щоб покласти, скажімо так, але думаю, в перших хвилинах лістингу ціна буде приблизно такою. Але, в принципі, подивимося, що далі буде з премаркетом, як він буде реагувати. Можливо, ціна все-таки ще виросте, там, умовно, до півдолара, і чому б і ні. Загалом, друзі, якщо інформація була корисною, ставте обов'язково вподобайку, так ви мене підтримуєте. Залишайте ваш чарівний коментар, підпишіться на мій телеграм-канал, де новини виходять набагато швидше. Ну і всім дякую за увагу і кажу до зустрічі.